Ірина Грошова разом зі своїм чоловіком Олександром дресирують і виховують сімох індонезійських папуг ара. Разом із артистами птахи страждають від перепадів настрою та погоди.
Ревнуют, бывает, допустим, меня к мужу там или и между собой. Так вот одного погладишь, там поговоришь, уже второй там орет, ко мне подойди.
А це, переконані організатори, майбутній улюбленець публіки – південноамериканський морський кіт Тоні. Удома в Скадовську на нього чекає подружка Нора, яку незабаром теж долучать до вистави.
Мужчина уже, он очень властный, он любит проявить свою, то есть отстоять свою территорию и следить, чтобы никто там не делал ничего, что ему не нравится. Конечно, мы попытаемся удивить еще больше во время премьеры.
Первое отделение идет на обычном партерный, и второе отделение — это лед. И меняется это очень быстро.
У венеціанському карнавалі поєднали непоєднуване, розповідають організатори. Артисти катають програму на спеціальному канадському пластику. Він замінює льодове покриття, а це в рази вигідніше та зручніше. Для підтримки хорошого стану вистачає інколи поливати його гліцерином. Сам режисер програми живе у Кишиневі, директор у Кривому Розі. Загалом 25 досвідчених та іменитих артистів зібрали з усієї України. Росіян цього сезону у виставі не буде. Музичний супровід від джазового ансамблю цирку. Не обійдеться і без традиційних клоунів. Дует «Нон-стоп» обіцяє веселити дорослих і зробити усе можливе, щоб їх не боялися молодші глядачі.
Мы добродушные, веселые. Да, любим где-то подколоть, но
На каждого зрителя, на каждого ребенка есть свой клоун, потому что есть такие, приходят в цирк, говорят, вот не смешные, а кому-то нравится. Цирк всегда был вне политики, вне религии.
есть место, где можно просто расслабиться от всех проблем, от всех забот.
Ще купу нових фішок, яскравих костюмів та цікавих номерів обіцяють показати дніпропетровцям у державному цирку.
Мы приглашаем всех наших горожан на грандиозное событие города, которое называется «Венецианский карнавал». Приходите.
Олександр Вернигоров, Юлія Логвиненко. Новини 9 каналу.